Вітаю! Сьогодні ми говоримо з першим проректором Запорізької політехніки Сергієм Івановичем Шило. Вітаю!
Доброго дня.
Згадуємо моменти, що вже стали історією, будуємо плани на майбутнє і говоримо про людей, які творять сьогодення Запорізької політехніки. Ще раз вітаю!
Доброго дня.
Ви нещодавно обійняли посаду першого проректора. Які пріоритетні напрями на сьогодні для вас є?
Обумовимо три таких великих напряма. Це перший напрям – це якість вищої освіти. Перш за все, це саме головне. Другий напрям – це фінансова стабільність нашого університету. Третій напрям – це цифровізація та діджиталізація процесів, які відбуваються в університеті, будь-яких процесів.
В країні йде війна, як вирішення цих задач впливає ситуація?
Ну, дійсно, ситуація досить важка, і ми розуміємо, що вона відображається на житті всіх людей, які працюють у нас в Запорізькій політехніці, тобто люди виснажені і морально, люди, людям важко, але ну, ми маємо як адміністрація робити все для того, щоб давати цим людям натхнення, для того, щоб все ж таки мати змогу працювати, працювати гарно, якісно і саме головне давати нашим студентам знання, перш за все. Дуже великий вплив на в цілому нашу роботу стається за, за рахунок того, що багато наших працівників працюють в дистанційному форматі. Відповідно, це, як і відсутність студентів в аудиторіях, впливає і ставить перед нами нові задачі для того, щоб надавати людям інструменти для взаємодії. Адже ті е, задачі, які людина має виконувати, знаходячись, знаходячись тут в університеті, але вона знаходиться, наприклад, за кордоном, то відповідно ці задачі, наприклад, паперової роботи, має виконуватись хтось там, умовно, сусід по кафедрі, або колега, або ще хтось. І відповідно це е, ставить ну, велике навантаження на тих людей, які знаходяться тут поруч. Тому питання диджиталізації та цифровізації процесів в університеті мають е, дати новий поштовх оптимізації нашої роботи.
Ви кілька разів говорили про команду, і ми розуміємо, що без команди важко навіть надзвичайному керівнику досягти яких успіхів. Ваша команда, як мотивуєте, як працюєте з колегами, як працюєте зі студентами?
Ну, перш за все, є два таких для мене особисто основоположних принципи. Кажи людині те, що ти їй можеш сказати, перш за все в вічі, не кажи за спиною, і будь з людьми відвертий. Тобто в нашій команді, в принципі, ми працювали досить-досить е, давно, і, відповідно, м, ми якось ци-, цих принципів притримувались, ну, мабуть, все своє життя. То, відповідно, е, зараз е, своя команда, вона будується, адже я не- досить недавно обіймаю цю посаду, але можу сказати, що е, ми як і працювали, так і продовжуємо працювати з навчальним, навчально-методичними відділами, тобто т- там працюють люди і керівники, е, з якими у нас є порозуміння по цим питанням, і всі ми притримуємося цих основних двох принципів, за які я казав трошки раніше.
Успішна кар'єра складається з певних рішень і виборів. Яке рішення стало ключовим в побудові саме вашої кар'єри?
Ну, перш за все, це рішення прийняте ще під час, мабуть, навчання, адже е, кар'єра в цьому університеті, вона будувалась досить давно і, відповідно, ще коли ми були студентами другого курсу, ми е, в перший раз були до роб-, долучені до роботи в університеті і, відповідно, виконували деякі прості завдання, ну, умовно кажучи, перекладали бумажки в приймальній комісії, і, в принципі, це дало змогу протягом навчання вже зрозуміти роботу в університеті, грубо кажучи, і на випуску з університету, е, ну, як то кажуть, на чашах ваг було, е, працевлаштування або в силові структури, або залишитись на роботі в університеті. То, відповідно, м, був прийнятий вибір все ж таки залишитись в університеті, адже е, та команда, про яку я говорив раніше, ми з нею тоді вже будували відносини, і, відповідно, е, здебільшого саме завдячуючи цій команді, і було прийнято таке рішення. Тобто це таке саме, мабуть, головне, що було.
Тобто можна сказати, що в цій команді був приклад або вчитель, який визначив подальшу кар'єру.
Так, цього вчителя ми всі <laughs> добре знаємо, він очолює наш університет. В принципі, ми багато році-, років працюємо разом. Він, ну, він така людина, яка може вести за собою, тому, відповідно, ми працюємо разом.
Тобто саме Віктор Леонідович був тим вчителем і керівником, який,
Так. Так, ми будували свою кар'єру, я можу відверто сказати, що разом, відповідно, під його керівництвом, грубо кажучи, але м, ми росли в місті, працювали в місті і, ну, намагались при-, підтримувати друг друга максимально сильно, як тільки могли. Тобто,
можна певно сказати, що команда стала потужною з роками.
так.
Вища освіта – це не тільки про освіту, це про формування світогляду. На вашу думку, що робить Запорізька політехніка для формування цінностей у молодого покоління?
Запорізька політехніка завжди була, є і буде е, дуже важливою складовою м, не тільки запорізької науки, а й української науки, і міжнародної науки в цілому. Відповідно, Запорізька політехніка, як і Запорізький національний технічний університет, і як Запорізький державний технічний університет, завжди притримувалась принципів участі у житті не тільки вищої освіти, а й, в принципі, в житті громади. Дуже потужні зв'язки з підприємствами промисловості, дуже потужні зв'язки з міською владою, обласною владою, дуже потужні зв'язки з центральними органами виконавчої влади. Все це будувалось роками і, відповідно, на сто двадцятип'ятиріччя можу сказати, що мені дуже подобається, що ми йдемо вперед цим вектором і, відповідно, наразі ми намагаємось прийти все ж таки до того, щоб стати центральним таким стовпом в побудуванні конгломерату бізнес-університет громада, для того, щоб об'єднати навколо себе, навколо нашого наукового стовпа такого, побудувати процеси, які відбуваються і в місті, і в області, і навіть в країні.
Ми вже згадували про непрості часи, але є думка, що саме в такі кризові моменти людина розкривається най-, найяскравіше. Які риси характеру допомагають витримати ті виклики, з якими стикаємося щодня?
Ну, будь, будь-яка людина – це перш за все особистість, всі ми різні. Не, я думаю, що знайти двох одинакових, однакових людей на планеті Земля, і то буде важко. Вони будуть схожі, наприклад, зовнішньо, але внутрішньо будуть різними, і навпаки може бути. Тому е, мені здається, що як, незалежно від того, що відбувається всередині, саме мені особисто, наприклад, допомагає, як то кажуть, спокій, чи як це назвати. Ну, мені, наприклад, дружина каже завжди, що ну, вона дещо не розуміє, як можна бути спокійним в ситуації, да, таким спокійним.
Таким спокійним.
Але я кажу, що це, в принципі, мабуть, скоріше не, як, не перевага, а можливо, і недолік, тому що, в принципі, це, мабуть, захисна така реакція організму на зовнішні якісь виклики. Але це, в принципі, завдячуючи тому, що всі ми різні, саме мені, наприклад, допомагає це. Комусь іншому допомагає інше. Але в середньому ми всі різні, але будуючи таку команду, щоб вона друг друга, кожен розумів кожного, то, відповідно, ми можемо досягти найкращих результатів у цьому аспекті.
Високий темп роботи е, вимагає ресурсності. Е, як відновлюєте сили, що допомагає?
Та намагаємось сильно відновлювати.
<laughs> Працюємо багато, як вимоги високі, задач багато, не завжди є навіть час на їх виконання, але ну що робити, як є. Відповідно, ну, відпочивати треба. І я все ж таки прибічник того, що час на відпочинок треба планувати, перш за все, до того, як ти плануєш свою роботу. Адже роботою можна зайняти і вісімнадцять годин, і навіть двадцять чотири в сутках, і навіть весь тиждень, якщо це дуже захотіти зробити, то все це вийде. А ось запланувати саме м- години відпочинку це набагато складніше. Тому, в принципі, я думаю, що зараз, як і усі, нікуди особливо не їздимо, знаходимося здебільшого в Запоріжжі, адже ті місця, куди ми їздили раніше до родичів і робили це, в принципі, кожні майже вихідні, вони зараз під тимчасовою окупацією, на жаль, це дуже болісно. Але, ну, як є, чекаємо на деокупацію, тому, відповідно, буває, їздимо до Києва, до родичів, відповідно, відпочиваємо так. А так, здебільшого, це дом, сім'я, телевізор. <laughs>
Сім'я. Сім'я – це команда.
Сім'я – це команда. З впевненістю зараз можу сказати, що сім'я – це команда, і це, це саме головне, що може бути в житті кожного чоловіка, кожної жінки, адже це те, для чого ми живемо. То, відповідно, дуже багато рішень ти приймаєш все ж таки, зважаючи на те, чи будуть враховані інтереси сім'ї в цьому.
Мрії дозволяють залишатися натхненним, молодим. А якщо уявити ситуацію, щоб можна було якусь повсякденну річ зробити неймовірною, що б це було?
Полюбляю все ж таки з дитинства мототехніку, в тому ж самому окупованому тимчасово місці, там залишився в мене Іж Планета три, це мій найулюбленіший транспортний засіб. Він був у володінні спочатку мого діда, потім мого батька, потім достався мені. І, відповідно, мені дуже подобається, як зараз роблять реставрацію цих транспортних засобів, тобто, відповідно, беруть якісь дуже стародавні аналоги і роблять з них все як по заводу, але, ну, щоб це виглядало як нова річ. Відповідно, туди можна привнести щось нове, тобто там відновлюють систему там запалення або ще щось, і цей мотоцикл набуває, там, наприклад, нового життя. То, відповідно, як до нашого сто двадцятип'ятиріччя можу сказати, що це має таке теж відношення. Чому? Тому що, в принципі, як університет зі сто двадцятип'ятирічною історією, то ми, відповідно, маємо право на те, щоб покращуватись кожного року. І, відповідно, ми, як можна сказати, ми не старий мотоцикл, а ми мотоцикл, який відновлюється щороку, щомісяця, щотижня, щогодини.
Супер. Згадали дитинство, не можу не спитати. Студентське життя вважають найяскравішими роками. Да? Хтось вважає взагалі, що це найкраще, що буває з людиною, це студентські роки. А, а яким був студент Сергій Шило?
Чудове питання. Це було, <laughs> це було дійсно яскраве, це найяскравіші такі спогади. Це дуже тепле, дуже теплі відносини між одногрупниками. В принципі, дуже багато одногрупників і груп, і членів груп, які навчались, з якими навчались паралельно, вони і досі працюють в нашому університеті, залишились. Дуже з багатьма ми підтримуємо теплі стосунки, і це завдячуючи тому, що дійсно офлайнове студентське життя, яке було тоді, це щось незабутнє, тому що ми зустрічались кожного вечора, ми знаходили спільну мову, і не тільки спільну мову, <laughs> скажімо так. Дуже багато цікавого було, виходили і в походи, виходили і в якісь розважальні місця або проводили розважальні заходи, тому це було дуже-дуже яскраво. І з такого, що можу про себе сказати, відповідно, дякуючи студентському самоврядуванню, яким воно було на той час, долучився до роботи старостою групи, і, відповідно, це дало змогу яки здобути, ну, такі, можливо, командні якісь попередні навички. Тобто це да, основи менеджменту, тому що група в нас була велика на початку, коли ми тільки приступили до занять, нас було двадцять дев'ять осіб, відповідно, це багатенько було.
Основи менеджменту, да?
Половина групи були з примість місця Запоріжжя, тобто це теж так важкувато було, частина жила в гуртожитках, частина жила в Запоріжжі, і, відповідно, це треба було якось збирати докупи, але в нас виходило, тобто, відповідно, в принципі, все було добре.
Ви випускник Запорізької політехніки, ви працюєте в Запорізькій політехніці. Що для вас Запорізька політехніка?
Запорізька політехніка для мене, для мене це найкращий заклад вищої освіти не тільки України, а й на міжнародному просторі. І наша задача зробити його ще кращим, ще величнішим, щоб весь світ говорив про навчання в Запорізькій політехніці.
А, якщо б от три слова, от, якими б ви охарактеризували?
Якісний, потужний і щирий.
Дякую. Дякую за щиру розмову, <laughs> дякую за цікаві таємниці про св-, про своє особисте життя. Сподіваюся, що це тільки перший початок. Ми будемо далі продовжувати. Я думаю, що можна ще й про що поговорити. Дякую.
Дуже дякую вам за розмову. Дякую.